Медвежий горіх пересадили такі великі кущі з мого садка, пересадили сюди на низ десять штук вже великих шестирічних карамановських, Морозовський, Сочі два і подарок юнатам. І між ними сію медвежий горіх. Отак. Нарізали. Нарізали, нарізав, все роблю сам. Бо трактора вже не беру, тому що такі вже об'єми не треба мені, а так, щоб медвежий горіх був помаленьку виростав, то, то отак засіваю. Між ними також буде рядочків з п'ятдесят. Маленько. Отак уже просіваю такими плотненько, горіх свій. І так рекомендую всім засівати, тому що коли, коли ви садите, там люди економлять, звісно, раз, бо купляють семена. Отак садять один коло одного там. Його, звісно, в ідеалі було б садити один коло одного через сантиметрів п'ятнадцять. Отак його можна посадити. Потім просиплю, просипаю в рядок, значить, засівається горіх отак. Зараз я засію поверх нього цього всього для надіжності всходів. Вже садю рідше сію, тому що горіх з дерев п'ятдесят шість років е, маточним деревам, які беру горіх, це горіх номер четвертий з дерева, яке пройшло е, через лабораторію. Ну, лабораторію е, зроблений був аналіз на дерева, на горіхи, на фітоплазму, на все, що можна було зробити. Олексій Галаєв зробив це всю роботу. І беремо тепер з одного дерева одні, з другого дерева другі.
Під, під сорта були відібрані подвой під определенний сорт. От, наприклад, той номер чотири йде до Великої Бессарабії, там номер дев'ять йде до Єлізавети. Вони, в принципі, всі совмістимі, але така робота була проведена, щоб вивести більш сумісний подвой під щепу, під прививку. О, і просиплю зараз гранфосом в рядок. Не обробляв, е, семена не обробляв, тому що тут шкідників ми витравили. Дали в каплю штефотрути, прокапали, тут аж поня, зробили стерильну землю, тому що дошкуляють ці різні шкідники корніві. А так як, а так як все витравлено, то мінімально, я думаю, що буде. І насіння не обробляю. От іменно в цю пору року, в ці от дні, треба вже сіяти. Ще є там десь. Ну, я сіяв і до кінця того місяця засівав. Теж були всходи, але рідше, там, де влага була, там були всходи. Де влаги не було, воно, стратифікація в нього проходила більш гірше, чим коли була влага. Тут є вода, у нас тут є вода, проведена капля. І зараз воно засівається все так помаленьку. Засипається, просипається в рядок гранфос від мишей, тому що миші були, я сіяв, сіяв е, два роки назад цей горіх, а потім на, на весну, на весну дивлюся, вони тут е, рядом був соняшник, посіяли тут сусіди. І такі горби. А вони пособирали ці всі горіхи і на кучу. І стільки на кучі було. Виносили не одне відро. То тепер засіваю цей гранфос. Він на цих етапах відганяє гризунів, оцих мишей, що за...
Відганяє гризунів, і після от гранфоса було нормально. Там, де був гранфос, там воно і було хороші всходи. Де гранфоса не було, вони все вибрали і тупо пустий рядок був. О, так що отак засипаємо і засипаємо. Глибина должна бути, як должна бути з нашої практики, скільки я висівав його вже, сім сантиметрів. Тому що коли сіяти менше, земля при дощ іде, воно при, все одно просідає і виходить, що потім, коли влаги немає, воно висихає і тяжко йому немає тоді всходи. сім сантиметрів оптимальна глибина, саме лучше сім сантиметрів. О, ще така, цього доща не було, але тут таке місто, що волога є. сім сантиметрів. Глибше теж не треба, бо дуже довго то все буде. сім сантиметрів, п'ять теж, якби мало, міряв я лінійку, сім сантиметрів, сама оптимальна глибина для всходів, для посіва медвежого горіха. Отак. Посіяли. Ну, можете нічим взагалі не... Перші роки то ми взагалі нічим не засипали, нічого не робили. А е, потерь було, ну, ми насипали, звісно, у нас було багато цих е, сім'ян горіха. Ми сипали прямо слоєм. І то миші вибирали, лишали, і за того були такі всходи, тому що миші не змогли, ми вже стільки засипали, щоб мишам було, хватило і нам сходи були нормальні. А в цих роках вже, якби, щоб тупо не сипати його, то вже додаємо гранфос і там потім, коли він сходить, штефотрутою проляли там меншою дозою, щоб просто було такий запах для мишей відлякував, і звідти воно все, аж черв'яки повилазили були. О, і все. Отак. Зараз будемо нарізати рядки і засівати медвежий горіх. Кому на подвой, кому на дерева. <laughs> Так що, так що отак. Все, посів медвежого горіха.